Привіт! <laughs> Це дуже незвичний формат відео для мене, але я дуже давно хотіла почати знімати такі відео про своє життя, про деякі його фрагменти, якісь тендітні і плинні деталі, для того, щоб зберігати їх для себе і також, можливо, показувати, що ці деталі можна знайти в житті кожного і кожної в будь-який час. Недавно я переїхала, і зміна місця і зміна взагалі довкілля змусило заново вчитися бачити нові деталі в новому житті і бачити якісь речі, які, можливо, я не помічала до цього. І десь всередині цього нового, дуже зайнятого життя я раптом зрозуміла, що якраз зараз саме час знімати щось маленьке, щось гарне і просто для душі. Тому це відео про грудень. І я сподіваюся, що це буде якесь місце або якась віддушина, певний куточок, де можна буде просто подивитися кілька хвилин і І відчути, що все добре. Хоча би на якийсь момент, наскільки це можливо. Цього року мені було надзвичайно складно побачити щось прекрасне навколо себе. І деталі щоденного життя випадали з мого поля зору. Я знаю, що не одна така, ба навіть більше, дуже багато людей у стані оніміння, заціпеніння. І це абсолютно природно і нормально. Для мене усвідомлення поступової втрати естетичного зору виявилося дуже болючим. Ніби ця можливість залишилася привілеєм минулого, тим, що мало право на існування лише до. Чи можлива краса і насолода від неї на тлі вибухів і новин про сотні смертей? Я не знаю, напевне, проте без цього я втратила частину себе, без якої життя ризикувало звестися лише до існування. Але одного дня я помітила, як гарно звивається стрічка пари над чашкою з чаєм. Наскільки цікаво спостерігати за рухом вогника свічки. Я вийшла в осінній парк біля нового дому і побачила чергову зміну циклу. А потім дочекалася першого снігу за вікном. Час робити чай. Мені здається, погода, яка стрибає зі снігу в туман, з дощу в морози, потребує чогось теплого.
До мене все частіше поверталася думка про те, що рух ніколи не припиняється. Деталі навколишнього світу почали потроху відкривати себе мені, бо я захотіла їх помітити. Чулося так, ніби навички спостереження, притрушені пилом багатьох місяців, повільно і сонливо спускаються з дальніх полиць і намагаються адаптуватися, згадати самі себе і уже потім налаштувати мій фокус. По відродженню здатності поглянути на щоденну річ під іншим кутом прийшло бажання створювати реальність навколо, чи радше доповнювати її, показувати і урешті ділитися. Це ніби роздавати людям зернята, які вони посадять удома в горщики. Може, ти теж візьмеш щось і пригрієш біля себе. Мені важливо не загубити цю перспективу, бо це дає мені наснагу жити і рухатися далі, фіксувати фрагменти моєї буденності і повертати собі себе ж. Згадую себе в дитинстві і волію зберігати це невловне відчуття світу, непідробне і подивоване, хоча складнішого часу для цього годі й знайти.
Груднева історія добігає кінця, як і цей рік. Нехай твоя оселя обійме тебе теплом в його останній день і зустріне з новим сонцем наступного року. Бережи себе і не забувай поїсти і поспати. Іди на запах ялин і сосон. Хуха-катеринка.